Євангелія від Матвія, розділ двадцять восьмий. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галілеї, там його й побачите. Ось я сказав вам. Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, що пішли до Галилеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. А одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.